Запалилося. Піднімаємо.
Ой, шановні, дайте хтось вогню, дайте вогню. Так, запали свій по-перше. Діліться вогнем, діліться, діліться вогнем. О, і вище піднімайте, і вище. Давай, давай, у нас майже запалав. Нижче, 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 друже. Є. Нижче, давай, запалюємо. Дивіться, на сцені вже є вогники. Все, тримай, тримай, обережно. Вище, вище піднімаємо, піднімаємо вище, шановні. Обережно, піднімаємо вище. Обережно, обережно, шановні. Обережно, шановні. І під музику давайте. Гоп, гоп, одночасно, гоп, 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 обережно, обережно, під музику. З Різдвом Христовим і з Новим роком, шановні. Тут кажуть, що Різдва ще не було. Різдво було вже в наших братів-католиків, правильно? А у нас ще палає, дивіться, дивіться. А? Так, кльово. Так, у кого закінчився вогник вже, дивіться на наші вогники, чи на вогник сусіда. Потрошку, потрошку, зараз вже до кінця доходить. Так, і шановні, так як ви брали ці бенгальські вогники на сцени, будь ласка, поверніть їх до сцени, спалені вже, щоб ми їх викинули в смітник. Бо ми цивілізована нація, правильно? Ми ж українці. А ну я не чую, так чи ні? Молодці, обережно, обережно, в кого ще палає, не підходьте. Ви